Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами думками, такими думками особистими, думками стосовно внутрішнього стану людини. Впевнений, що досвід особистий, про який я сьогодні буду говорити, він не є універсальним і тому не можна його перенести на життя кожної людини, але якщо так станеться, що мої думки і мій досвід буде і виявиться для вас корисним, то не забудьте поширити це відео і підтримати канал. Якби ми сильно не довіряли Господу, ми завжди свідомі того, що більшість справ у нашому житті нам потрібно робити саме. Дійсно. Інколи нам на допомогу приходять оточуючі, близькі нам люди. Інколи допомога приходить від людей, від яких ми навіть цього і не чекали. А бувають і взагалі такі ситуації, що вони вирішуються у такий спосіб, що інакше, як допомогою з неба, то все і не пояснити. Але такі події, вони скоріш виключення, більш чи менш часті. А повсякденне наше життя, воно базується саме на наших планах, наших рішеннях, наших зусиллях, здобутках, ну і тому подібне. І добре, і приємно, погодьтесь, коли все йде за планом. Не знаю, як кому, особисто мені, коли заплановане здійснюється, це додає наснаги і натхнення щось робити далі. І навпаки, коли ти там, силкуєшся зробити щось таке важливе, а все воно, наче, знаєте, сиплеться із рук, то сил мені особисто вистачає лише на те, аби зібрати самого себе. На щось більше, навіть на вирішення потрібних питань, якихось нагальних, моїх сил не вистачає. Знаєте, одна справа, коли не вдалася якийсь задум, несерйозний. Там, знаєте, планував щось купити в магазині там зі знижкою, а його взяли і розкупили. Тобі та хоч і річ подобалась, і вона тобі була потрібною, але ж ми розуміємо, що ти купив не сьогодні, завтра, не завтра, так в іншому магазині пішов і купив. Ну, навіть якщо без знижки, тобто, невелика трагедія. Або там запланував зустріч, а погода змінилась, і все, ось воно якось так сталося не так, як ти планував. Так, це одна справа. А зовсім інше, коли пішло не за планом щось у питаннях, таких більш суттєвих. Або, навпаки, коли тебе спіткала якась неочікувана прикрість, а краще сказати, неприємність.
Ось. Коли ти там щось собі напланував корисного, потрібного, важливого, щось ти запланував, не просто запланував, а ти щось готував, якось до цього себе підготовлював, на реалізацію якогось питання ти там поклав значну кількість сил, часу, коштів. Ось. А все <laughs> закінчилось невдачею. Причому не такою, знаєте, невдачею, коли тобі просто неприємно, ні. А такою невдачею, коли оцей невдалий результат твоєї справи позбавив тебе певних можливостей, певних перспектив, гарантій, на які ти цілком обґрунтовано сподівався. В таких випадках буває і боляче, а часом взагалі не знаю, що робити і за що хвататися, або хоча б якось спасти і виправити ситуацію. Згадайте, такі випадки були неодноразово в нашому житті, випадки, зіткнувшись з якими нам хоча б тимчасово здавалось, що виходу немає. Або, можливо, він і є, але ціна того виходу є занадто дорогою. Тож виникає питання, що робити, коли все пішло не за планом. Притому не за планом, знаєте, так, ну, потужно, серйозно. Мова не про якусь проблему, яку я там взяв і власними силами вирішив. Бо якщо питання лише в цьому, <laughs> ну так бери і вирішуй, що там про те особливо розмовляти. Ні. Я хочу звернути увагу саме на такі обставини, які нам здаються чи не безвихідними. Інколи цілком обґрунтовано нам такими вони здаються. У моєму недовгому житті я можу згадати декілька, мабуть, до 10 точно ситуацій, з якими я, по-перше, не планував стикатися в своєму житті. Тобто ці ситуації не стали наслідками моєї там недбалості чи якоїсь легковажності, але все одно вони відбулися. І ти ось так перед оцим всім стоїш, дивишся і думаєш: Боже, а що робити? І оце питання, а що робити, знаєте, виникає не тому, що ти в розгубленості просто, ні. А тому, що ти вже встиг перебрати в своїй голові усі можливі варіанти вирішення, і ти реально розумієш, що своїми силами вирішити ти оце все не можеш. Те, що склалося, воно вище твоїх сил. І тому, Боже, а що робити? Це прям справжнє реальне питання, на яке ти очікуєш отримати відповідь, адже власні сили, ти розумієш, що вони є тут загалом недостатньо.
І я згадую себе в тому чи іншому подібному випадку, цілком реальному, очевидно, я про всі не буду розповідати, точніше, я взагалі не буду сьогодні казати ніяких подробиць. Ось, але я ж чітко розумію, про які конкретні випадки я веду мову. Це не якийсь хрестоматійний приклад узагальнений, ні. Сьогодні я кажу про свій досвід особистий і реальний. Так ось, у тому чи іншому подібному випадку я зрозумів, моїх сил недостатньо. Я взагалі не розумію, який може існувати прийнятний вихід. Бо вихід то, як правило, завжди існує, але чи достатньо він прийнятний? Це друге і важливе питання. Звичайно, в таких ситуаціях я звертався з молитвою до Бога і сам робив те, що було в моїх силах. Але подібні ситуації мене, як правило, знаєте, так, обезсилювали і спустошували. Особливо тоді, коли я починав роздумувати, а з якими наслідками мені потрібно буде стикнутися. І слабкодухість була великою, навіть не через саму подію, ту чи іншу, а через наслідки, які після неї виникали. Бо подія – це, як правило, щось досить маленьке, а ось наслідки. Але з кожним наступним разом переживати щось подібне мені було трішки легше. І отаке полегшення, воно виникало не самостійно, не так, що я подивився, о, легше, а чому воно так? Ні. Таке полегшення виникало через дві причини. По-перше, через певний алгоритм дій, а по-друге, через напрацювання певного способу думок. Власне, про це я і хочу сказати, і що я маю на увазі. Найперше, що нам у подібних ситуаціях потрібно зробити, то це не дати можливості лукавому, так, насадити зерна розпачу і безвиході в нашій свідомості. Як це зробити? Мабуть, є різні варіанти, але мій особистий досвід такий. Я не шукаю контраргументи, і я не веду діалоги, ну, а далі продовжуйте, як вам заманеться. Я не веду діалоги хоч у своєму розумі, хоч у своєму серці. Ми тут можемо сказати і так, і по-іншому, бо і те, і інше слово – це всього-навсього умовна метафора. Так? Хоч серце, хоч розум. І обидві ці метафори означають сукупність внутрішніх процесів людини, її емоцій, там, думок, волі, рішень тощо.
Так ось, я випрацював такий алгоритм. По-перше, не вести оцей діалог, бо аргументів, щоб переконати самого себе, що все окей, мені не вистачить. Ну, ми ж самі розуміємо, що коли ти вляпався в халепу, ну, які там аргументи про те, що все буде добре? Ми ж чітко розуміємо, що нічого там, ну, <laughs> нічого там буде недобре взагалі. Тому найперше важливо не вести оцей діалог, не намагатися переконувати себе, що все буде добре. Ні. Потрібно ігнорувати думки, які схиляють нас до смутку, до зневіри. Саме ігнорувати, не переконувати себе, а просто ігнорувати. І отак, проігнорувавши оці думки один раз, другий раз, надалі нам буде набагато простіше, бо з'явиться певна навичка. І отаке ігнорування оцих спокусливих, спустошливих думок є першим кроком, яким ми утримуємо себе від того, аби, знаєте, не поринути у цю вирву зневіри і відчаю. Тобто найперша наша задача просто не впасти в іще одну халепу і утриматися, ну, так би мовити, на плаву, не піддавшись оцим спокусливим думкам. А далі, щоб випливти із оцієї круговерті, нам потрібне Слово Боже. Бо саме воно формує певний спосіб думок, про який я нещодавно згадав. Нагадаємо собі, усе, що було заздалегідь написано у Писанні, написано для того, щоб навчити нас терпінню і втіхи, що несе в собі Святе Писання. Так у посланні до римлян пише святий апостол Павло. Тож у Біблії ми можемо знайти насправді незчисельну кількість цитат, але особисто мені до вподоби дві, і обидві вони із псалмів. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Це слова із 142-го псалма. Цей текст, до речі, досить часто використовується у нашому православному богослужінні. Але оцей один вірш, п'ятий вірш із псалма, нам його потрібно вірно витлумачити. Бо насправді то дивна справа. Давид, знаходячись на межі смерті, а саме в таких обставинах він складає оцей псалом, то він згадує про своє минуле. Навіть про минуле не своє, не минуле власного життя. Це не яка, знаєте, ностальгія, яка буває у людей, які ось-ось земне їх життя закінчиться. І вони згадують, що було там добре, недобре. Ні. Не про таку згадку веде мову пророк Давид. Ні. Він згадує про те, як Бог діяв серед свого народу раніше, Починаючи від обрання Авраама, а далі завіт, обітниці Божі, так, що там, полон, визволення за часів Мойсея, дарування закону тощо. Так ось, логіка Давида наступна. Якщо Бог діяв тоді і діяв так потужно, впевнено і явно, то що йому завадить діяти зараз? Отаку логіку мала людина Старого Заповіту. Нам, християнам, такий спосіб думок пасує іще більше, бо той, на кого ми покладаємо своє сподівання, він не лише живий і діючий, а він ще й знаходиться посеред нас. І це не наше бажання, а це його обітниця. До такого ж самого висновку насправді спонукає нас і наш власний досвід. Я особисто собі кажу так: згадай, скільки разів тобі здавалось, що виходу немає. Це питання не риторичний прийом, ні. Це не якісь патетичні слова, аби у нас викликати якісь там, знаєте, там, певні емоції. Ні. Я собі починаю реально, конкретно перелічувати ситуації, які на момент їх виникнення в моєму особистому житті мені здавалися або нерозрішимими взагалі, або вихід із них давався дорогою ціною. Скільки разів знову я себе запитую, тобі здавалося, що все пішло жахливо і все пішло не за планом. Настільки не за планом, що тепер доведеться перекраювати усе життя і що? Я себе потім питаю знову, де оце все? Де оце все, що тоді тебе так жахало, лякало і повністю вибивало із нормального ритму життя? Коли ти так збивався в маленький такий клубочок і взагалі ні про що не думав. Коли начебто всі життєві твої сили тебе покинули, і ти просто чекав, як це все розв'яжеться. І де оце все, я себе питаю. Воно залишилося лише як згадка. Притому згадка така, про яку я навіть не жалкую. Скажу особисто за себе. Бо досить часто в моєму житті траплялось не так, як я того хотів. Але про те, що трапилось саме так, не так, як я хотів, а по-іншому. Я про це іще ні разу не жалкував.
Тож, Давид, пророк, посилається на досвід минулих поколінь, а ми можемо навіть у власному житті побачити приклади того, як взагалі незрозумілим способом, так що це і пояснити особисто мені важко, вирішувалися такі ситуації, які цілком обґрунтовано я вважав безвихідними. А ще є чудовий 42-й псалом. То був 142-й, а це просто 42-й. Там є заключний вірш, 12-й. Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? І чому ти тривожишся? Покладайся на Бога, адже я й надалі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. І дійсно, коли мені здавалося, що всі сили вичерпані, що проблема не вирішена, а майбутнє виглядало, ну, таким, знаєте, лячним і страхітливим через наслідки ситуації, в яку ти ото вляпався, то оці слова, які я щойно прочитав, вони звучали дійсно як пророцтво, що ти ще будеш славити Бога, так? Вони ж про майбутнє. Ти ще будеш славити Бога, не бійся. І ці слова звучали як пророцтво, але ж ми ж чітко знаємо, що будь-яке слово, яке вилетіло із уст Божих, навіть саме незбагненне, воно обов'язково збувається, бо, як казав Господь, це небо і земля колись закінчаться, а слово моє ніколи не втратить своєї сили. Тож, шановні брати і сестри, нехай Господь уберігає нас від непосильних труднощів, а ті, що все-таки випадають на нашу долю, давайте проживати, як у тому відомому афоризмі. Не кажи Богу, що в тебе є проблеми. Скажи проблемі, що у тебе є Бог. Щиро вам дякую. З Богом.